Частотні фрази. Частина перша. Є. Та, той, хто. Має. Ця, цей, це. Ці, вони. Котрий. Рік. Котрий. Котра або котре. Що. Хоче. Новий. Країна. Говорить. Інший. День. Що. Справа. Що. Як. Президент. Один, одна. Людина. Все. Великий або велика. Наш або наша. Його, її, його. Питання. Ми. Потім, після. Але, проти.